Життя на зупинці протягом 3 місяців триває у пані Ренати в Мукачеві. Оселилася тут, у мікрорайоні Росвигово, адже більше піти нікуди.
У мене моя родина помирала всі, і мама, і папа. Я сама з інтерната.
В якому інтернаті ви були?
Причині. Я на ноги навіть не стаю.
Жінка каже, живе на вулиці через свекруху, яка вигнала її на вулицю, а вдома п'ятирічний син, якого вона, по суті, і не бачить.
У мене дитина 5-річна навіть. Як то так? Вона бере ще й замикає ту дитину, аби я не підійшла, навіть не виділа ту дитину. Як то так? Я є мати. Законна. Я довго з ним прожила. Я з ним маю офіційний шлюб. Але п'яний який, позирайте, який п'яний, то мій чоловік. А потім його мамочка оповіла, йди вон на вулицю. Я пішла, я не маю права, тому що я приписки не маю, розумієте? Як я би мала приписку, то тоді би я рипалася. Я не можу, я не маю права. Мені то не треба.
Рената Лендєл, 88-го року народження, каже, має освіту, працювала на заводі. Прийомні батьки, які жили на вулиці Гвардійській, померли, тож вона лишилася без житла. Там тепер живуть син і дочка її опікунів.
Робила на той ж приборі, і поки він і мені в очі повіли, уж тобі життя гроблять. І так є. Так є.
Що вам в очі сказали ще раз?
Мені в очі повіла моя прийомна мама. Уж тобі в очі гроблять, кажу, гроблять тебе, так є. Я на вулиці, я тут і сплю. А патрульна приходить і мене лем киряють. Не киряйте, бо я нігде не піду. Де мені йти? Ну де?
За словами місцевих, жінка безхатько не агресивна, але життя на зупинці – це не вихід. Кажуть, влада на неї не реагує, а вони втомилися спостерігати за її перебуванням тут.
Вона агресивно не поводиться, але їй би треба якусь допомогу соціальних служб. Ми би вас просили, раз у вас є камера, маєте можливість. То не має бути так у цивілізованому суспільстві, що так людина лежала. Ну, але вже вона в такому виді, що їй треба допомогу. Люди, діти дивляться. Треба її забрати відсіть. Мені кажуть, знайдуться такі люди, що знайдуть їй місто десь.
Вона жива, вона людина. Є багато людей, що цуценят підбирають, а тут все-таки чоловік.
В такому місті людному і діти тут, і там і розпиття спиртних напоїв іде кожен божий день.
Бо она употребляет все. И подружки там рядом каждый день сидят, приносят бутылочки и курить. И я просто не знаю, чого вона так, чи квартири нема, чи не може добитися, я не знаю.
Вона тут уже занадто давно, 3 місяці, влада на неї ніяк не реагує. Вона тут спить, ночує, днює. От перше розпивали водку, горілку. Це вже занадто. Там не можна ні присісти, ні сісти, ні від дождя спрятатися, абсолютно нічого. Цілий день. Міліція прийде, поговорить, вона сумки складе, від'їдуть, сумки розкладають. Це точно 3 місяці. Це вже занадто. Мені просто і шкода як людину. Вона жила, вона десь має квартиру, вона десь була дотепер. Вона завжди була ухожена, ходила, ніякої агресії вона не виявляла. Але просто, ну, я не вірю, що вона не має ніяких родичів. Може, десь якийсь будинок, її нога болить. От вона отак от стогне, прям, ну, щось і болить. Але ніякої реакції від влади немає.
Будинок пані Ренати недалеко від зупинки на вулиці Митрополита Володимира, 30. На п'ятому поверсі живе її чоловік, свекруха і син. Двері нам ніхто не відчинив, зустріли тільки сусідку.
Приходила, била і чоловіка, і маму чоловіку, та в синцях ходила. А що?
Серйозно?
Ну, вона дуже скандальна. Та вона жила тут, як нап'ється, та розгонує всі. Міліція була постійно, вже знали адрес, не треба було й казати.
Мукачівці обурені таким байдужим ставленням до проблеми з боку міської влади, правоохоронних органів та соціальних служб. Адже цю картину щодня бачать не лише дорослі, а й діти. Та й зима не за горами. Про долю жінки треба думати вже зараз.
Она живет там, она не хочет никуда уходить. Муж ей предлагал идти в дом жить. Она отказалась. Говорит, что ей здесь хорошо. И она никуда не идет. Милиция приезжала. Она их послала так красиво, что я слышала аж сюда. Они молча повернулись и ушли. Они ничего не делают для того, чтобы не было этой вони, не было ни этих криков.
Ви сказали про те, що чоловік їй пропонував повернутися додому.
Да.
Ви це самі чули?
Не, он мне сказал. Он мне просто... Потом приходит ко мне отовариваться. Покупает, дитю покупает что-то это самое. Кушать покупает ей.
Не, он мне сам сказал. И никто ничего не делает. Вот это вот она стоит, да. А вот бабушка будет стоять продавать, они погонят. А там ничего не делают. Каждый день приезжает скорая. Не забирает ее, ничего. Что-то надо делать, потому что тоже так нереально. Что там зимой будет?
І вона приходить, набирає воду або щось таке. Ну, там їй допомагають люди всі, тому що вона одіта, і годують її, і ми інколи її годуємо. А так ні. Ми просто, наскільки ми знаємо, що її там вигнали з дому, і в неї немає де подітися. Соціальні служби не займаються цим зовсім.
Ніхто не хоче братися за вирішення чужих проблем. Патрульні працівники соціального захисту коментувати ситуацію нам відмовилися. Мовляв, викликів по цій проблемі в них не було.
Чи надходила до вас інформація щодо цієї жінки?
Ні, інформація до нас не надходила.
Гаразд, а який порядок дій, щоб зробити це звернення до вас, і ви, можливо, якимось чином допомогли їй?
Першочергово йде ідентифікація. Хто в нас проводить ідентифікацію? Національна поліція.
Так, після цього?
Ну, після того вже залучаються інші служби для з'ясування обставин.
Є такі золоті люди, що чесно приносять і поїсти, і попити, а деякі приходять тут зі своїми палицями і на мене тут тикають, патрулі визивають.
Тож на чиї плечі лягає не стільки особисте питання пані Ренати, а більше соціальне, поки невідомо. Будемо стежити за розвитком важкої долі.